Друзі, всім доброго вечора. Всіх радий бачити на нашому YouTube каналі. Сьогодні буде таке відео, якби не заплановане, воно спонтанне. Вирішив трішечки доповнити відео нашого товариша Сергія з міста Харков, канал Будні Зоолога. Я обов'язково залишу посилання на його канал в описі під відео. Переходьте, підписуйтесь, дивіться, дуже гарні, круті в нього відео. Там тематика акваріумістики і не тільки. Та отже, яка тема сьогоднішнього відео? В минулому відео Сергій показав, як відновлюються раки після того, як їм зробили ті чи інші якісь каліцтва їхні родичі. Отже, він сказав, що потрібно обов'язково відсадити окремо, і з часом рак повністю відновиться, тобто повідростають всі недостаючі <laughs> елементи його каркасу, тобто скелету. Так от, я хочу вам показати саме цього рака, це наш рак Ябі Вулкан. Яка в нього історія в цього рака? Він з сімейства, тобто з виводка своїх братів-сестер, він був один з найменших. І вийшло так, що йому його родичі повідкусували всі можливі лапки, які тільки в нього були, включаючи і клешні передні. Ми його відсадили. Так от, як, ну, я вважаю так правильно, хто також стикається з такою проблемою, коли раки між собою б'ються і відкусують клешні, як зробити так, щоб він скоріше відновився і реабілітувався. Дивіться, обов'язково, правильно сказав Сергій, потрібно відсадити його окремо, обов'язково. Зробити йому укриттів якомога більше, щоб він відчував себе в безпеці. Це ми так зараз виловили його в показовий акваріум, ну так, щоб ви побачили. Щоб він був у безпеці, зробити багато укриттів. Також зробити йому різноманітне харчування, включаючи живі корма. Що стоїть під назвою живі корма? Я, зокрема, даю йому равликів, катушок або меланії, тобто я їх розчавив панцир, вкинув. Він його їсть з превеликим задоволенням і отримує від цього різного роду вітаміни і для того, щоб його панцир міг швидко відновитися. Якщо це можливо, потрібно підняти температуру води трішечки, ніж температура ті, які вони росли до цього. Тобто, чого так? Тому що при підвищеній температурі рак частіше буде линяти. Отже, щоб відновитися раку, йому потрібно линяння. Тобто з кожною линькою відновлюються всі лапки. Він скидає старий панцир, і вже на новому вже лапки поступово і клешні відростають, відновлюються. Тобто, ось як ви можете бачити, ну, він не дуже хоче зараз показувати це діло, як він відновився, але в нього вже відновилися всі лапки і клешні також. Хоча маленькі, якщо враховувати його розмір. Але він з кожною линькою він поступово відновиться і буде дуже шикарний. Знову буде дуже красивим, шикарним раком. Так що така, якби, невеличка відеовідповідь, доповнення до каналу Будні Зоолога. Хто ще що має доповнити, будь ласка, пишіть в коментарях. Може, у вас які були приклади відновлення раків. Ще, хто не підписався на наш канал, рекомендую підписатись. У нас цікаво. У нас корисні відео, цікаві. Пишіть, будь ласка, коментарі. Ставте вподобайки. Ну а ми далі будемо знімати для вас цікаві відео. Всім гарного вечора, тихої, мирної ночі, друзі.